Привіт всім! Сподіваюсь, всі ще активні після тривог. Мене звати Артем, компанія eSputnik, CDP-платформа. Сподіваюсь, супер. Омніканальна CDP-платформа. Одразу чому eSputnik? Тому що ми із Дніпра, Дніпро – космічна столиця, тому ми були перші, хто зайняв цю нішу, але, на жаль, країна 404 трохи нам підпортила з назвою. Ми допомагаємо заробити кошти нашим клієнтам. Наші клієнти – це в більшій степені e-commerce проекти, але є і освітні проекти. Загалом трохи про нас. У нас 9 каналів комунікації – це email, Viber, веб-пуші, SMS. Ми відправляємо більше мільярда повідомлень щомісячно. В нас 3 регіональних офіси, 150 співробітників і більше ніж 3,5 тисячі активних користувачів щомісячно. І серед наших клієнтів ну, Епіцентр, Пром, Маудау, Puma, Varus і Adidas. Про що ми сьогодні поговоримо? Це про те, як бути в центрі уваги саме клієнтів. Клієнти зараз можуть вас бачити на рекламі в офлайні, в онлайні, в месенджерах. Відповідно, наша концепція така, що потрібно бути з клієнтом завжди, де йому зручно. Якщо клієнту зручно в телефоні, давайте будемо там. Якщо йому зручно на сайті, будемо там. Якщо йому зручно в email-листах, будемо там. Тому, відповідно, ми знаємо, що 76% клієнтів дають перевагу комунікувати з брендом в різних каналах, де йому зручно. Навіть по нашій статистиці ми розуміємо, що клієнт може читати email, може читати веб-пуші, може прочитати мобільний пуш, а за допомогою Viber купити ваш товар. Собственно, про те, де можуть бути клієнти офлайн, соціальні мережі, вхідні листи, веб-браузер, месенджери і смартфони. Собственно, що 89% клієнтів залишаються з брендами, ті, що використовують омніканальні комунікації, там, де їм зручно, де їм цікаво, і вони хочуть отримати контент персоналізований для себе. Що ми можемо під це запропонувати? Відповідно, соціальні мережі ми можемо брати від вас інформацію про ваші сегменти, на яких ви таргетуєтесь. Це можуть бути масові і тригерні розсилки. Для сайту у нас доступні попапи, віджити, веб-пуші, Open-box. Месенджери – це інтеграція з чат-ботами, для смартфона це мобільні пуші і непи. Ну і, відповідно, в офлайн ми можемо віддавати персональні рекомендації, можемо віддавати якусь інформацію про систему лояльності.
Зараз, на жаль, в Україні тут про рітейлерів, але загалом онлайн-бізнес, маленьке покриття саме в розрізі каналів. Хтось каже, що в нас працює тільки SMS, хтось каже, що email помер і ми не будемо користуватись. Спойлер, email – найконверсійніший канал. Тому наша порада – це використовувати всі канали, які ви можете добратись до ваших клієнтів. Тобто використовувати, у вас є профіль вашого клієнта, нормально, якщо в нього є емейл, номер телефону, він підписався на пуші, в нього є мобільний застосунок, він скачав, і відповідно з ним комунікувати. У нас ви легко і зможете зручно подивитися, в якому каналі він найчастіше читає повідомлення, і в тому каналі з ним вже далі спілкуватись. Так, ну, наша концепція наступна. Ви бачите зараз багато інформації в тих же телеграм-каналів, на сайті, таргетована реклама. Тому ми кажемо, не треба бігати за клієнтом, давайте сфокусуємося на його потребах і дамо те, що йому необхідно. Що ми допомагаємо зробити за рахунок персоналізації? Тобто, коли ми знаємо, що йому необхідно, ми можемо персоналізувати. І що це дає? Це на 62% для клієнта допомога зробити кращий вибір. У нас є рекомендації на основі штучного інтелекту, який оцінює поведінку користувачів і розуміє, що йому можна порекомендувати. Економить час. Швидко, клієнту не потрібно ходити по сайту, довго обирати, він може отримати блоки, там, де з цим товаром купують, супутні товари, і зробити більший чек. Це оптимізація процесів і полегшує якусь ще комунікацію. Які результати? Це підвищення, звісно, лояльності, тому що клієнти від вас отримують інформацію, яка потенційно їм цікава. Це якщо я дивився чоловічі кросівки, я не отримую про жіночі кросівки інформацію. Це, звісно, збільшення продажів і це зростання трафіку на сайт або в мобільний застосунок. Саме це ми і робимо. Тобто, що таке eSputnik, що таке CDP, ми можемо агрегувати або об'єднати дані з різних джерел, офлайн, онлайн, мобільний застосунок, історичні дані, CRM, ERP-система. Ці всі дані об'єднуються у нас для того, щоб вже з ними працювати, зробити персоналізацію, зробити сегментацію, на основі цих даних зробити рекомендації, використати 9 каналів дистриб'юції і відправити безпосередньо клієнту повідомлення, для нього релевантно, в релевантний час, з актуальним call to action і, відповідно, заробити більше коштів.
Про канали найконверсійніші. Всі на кожній конференції нам кажуть, емейл не працює, мені шлють 1000 брендів емейл, я ніколи не купую. Емейл найконверсійніший канал, який зростає. Тобто у нас більше ніж, ну ви бачили, 3,5 тисячі клієнтів, емейлів ми відправляємо більше мільярда, і ми точно розуміємо, що емейл – це канал, який генерить найбільше трафіку серед інших каналів. Потім йдуть App Inbox, це центр повідомлень для сайту, потім йдуть мобільні пуші, потім Viber і веб-пуші SMS. Відповідно, якщо ми приберемо email, ми побачимо, що App Inbox і потім мобільні пуші. Чому мобільні пуші? Тому що у e-com, у рітейлера не у всіх є ще мобільні застосунки, тому мобільні пуші не на другому місці, але по конверсійності і по кількості замовлень пуші співставні з емейлом. Тепер про мультиканальність, те, що ми казали, бути в різних каналах. За допомогою нашого конструктора ви можете вибудовувати ось такі, на перший погляд, страшні, але це омніканальна комунікація, коли клієнт отримує повідомлення в емейлі, якщо він не прочитав, отримує повідомлення, наприклад, в мобільний пуш, якщо не прочитав, іде в Viber, не прочитав, іде в SMS. Або, наприклад, якщо в якомусь каналі він прочитав, по ньому запускається автоматичний ланцюжок в наступному каналі. Тепер трохи про кейси. Дніпро-М, велика мережа, була задача додатковий канал продажів безпосередньо на сайті. Використовують email, SMS, Viber, майже всі канали. Яке було рішення? Раніше було ось просто, там, наприклад, найконверсійніший тригер покинути кошик, тобто людина зайшла, додала там якийсь товар в кошик і пішла. Ми додали мультиканальний, декілька каналів, веб-пуші були, потім додали App Inbox, став ланцюжок приблизно так виглядати, і які результати: збільшилась конверсія порівняно з веб-пушами в 2%, в два рази точніше, і частка продажів стала 17%. Тобто, загалом, коли ви додаєте додаткові канали, клієнт обирає, де йому цікаво про вас, про себе читати, і він працює з вами далі. Стілус. Тут все просто, в них був один канал, вони захотіли мультиканальність, тому ми додали ще Viber повідомлення і веб-пуші, і, відповідно, зросла кількість замовлень як і в каналі Viber, так і веб-пуш, і зросли загалом продажі. Foxtrot. Тут кейс був підвищення середнього чеку, використання рекомендацій на основі штучного інтелекту. Це наша розробка, наша модель. На основі цих рекомендацій ми аналізуємо поведінку всіх користувачів на сайті, паттерни і Радимо товари, які будуть для клієнтів найцікавіші, найрелевантніші. Відповідно, 16% за допомогою рекомендацій ми збільшили продажі на сайті, на 5% конверсію, і, відповідно, сайт для клієнта стає більш персоналізованим, і він бачить товари, які його максимально цікавлять. В принципі, я був максимально швидким. Якщо цікаво, в нас є стенд, підходьте, поспілкуємось про e-commerce, про рітейл, знаємо багато. Якщо прям цікаво для свого бізнесу, залишайте заявки, ми вам розкажемо, як ми можемо вам допомогти заробити більше коштів. Дякую вам, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!